Міла, маленька повітряна піратка, написала Штефані Дале. Фу, як же нудно, зітхнула піратка Міла. Вона вже декілька годин гойдалась у своєму гамаку і раз по раз дивилась в підзорну трубу. Проте сьогодні в морі нічогісінько не відбувалось. Гуркотіли хвилі, та сонечко лоскотало пальці на ногах Міли. Нудно, кректав папуга Коко поміж гілля пальми, а Бомель, маленький песик дівчинки, тихенько сопів собі під носа. Ну, хоч би якась пригода трапилась, мріяла про себе Міла. І саме в цей момент пролунав гучний тряскіт. Хрясь! Пальму, на якій мешкала Міла, почало сильно трясти, і дівчинка насилу втрималася за гамак. Щось заплуталося у гіллі пальми на горі. Воно було величезне, дерев'яне та мало вітрила. Бомель схвильовано загавкав, але Міла одразу впізнала, що це повітряний корабель. Недарма ж вона піратка. Ось я й дочекалася своєї пригоди, засміялася дівчинка. Повітряний корабель, повітряний корабель, наспівував Коко. Хлопчик у ковпаку кухаря, дві мавпочки та маленька дивна тваринка перелякано визирали з-за борту. Вибачте, кричав маленький Кок, але ми не вміємо керувати кораблем. Хіба у вас немає капітана? З подивом запитала Міла. Ні, він не схотів більше подорожувати з нами, тому що опосум постійно псував повітря, відповів хлопчик, вказуючи на кумедну тваринку. Взагалі-то мене звати Карлхен, а я Міла, посміхнулася дівчинка. Можливо, я б змогла стати вашим новим капітаном? Запропонувала піратка. Вона взагалі не мала нічого проти опосумів, які псують повітря. А в тебе вже є посвідчення штурмана? Поцікавився Карлхен. Хм, розгубилась Міла. Ще ні. Але я зможу його отримати в піратів на Шабельній горі. Вона спритно виплутала якір корабля з гілля пальми. Мавпочки спустили донизу кошик для Бомеля, а Карлхен допоміг Мілі забратися на борт.
Повний уперед! Вигукнула Міла, і повітряний корабель рушив повз високі скелі над небезпечними морськими водовертями. На щастя, острів піратів із Шабельною горою був розташований зовсім неподалік. Уже за декілька хвилин його стало помітно в підзорну трубу Міли. Шабельна гора! Зрадів Коко. Але перед тим, як зійти на землю, спочатку слід поїсти. Карлхен приготував суп із мушель, а на десерт пиріг із манго. Ммм, як смачно! Міла про всяк випадок узяла з собою мотузку та залишки пирога. Потім маленька піратка кинула якір, і друзі разом вирушили шляхом до вершини Шабельної гори. Пірати на своїй горі саме закінчили свій обід. Навколо вогнища лежали купи обгризаних кісточок. Головний пірат, Жадібна голова, сито і вдоволено засідав на своєму троні із зубів акул. «А, маленька піратка Міла, – прогуркотів він гучним голосом. – Ти часом не заблукала? «Ні, – сміливо відповіла Міла. – Мені потрібне посвідчення штурмана. Пірати ледь не луснули від сміху. Посвідчення штурмана? Ти трохи замала для цього, чи не так? Ти отримаєш посвідчення штурмана тільки після трьох складних іспитів, голосно промовив Жадібна голова. Для першого іспиту ти маєш принести скарб морського чудовиська. І навчити пташку танцювати, додав інший пірат, негідник. Окрім того, у нас жахливе нашестя мишей. Ти маєш позбавити нас цієї проблеми, з усмішкою сказав ще один пірат, Золотий Зуб. У тебе є час до заходу сонця, адже потім ми продовжимо займатися своїми справами, бо ми морські грабіжники. Ох, тяжко зітхнула Міла. На такі важкі завдання вона не очікувала. Я почну з пташки, вирішила дівчинка. Перед узбережжям серед морських хвиль височіла кам'яна скеля, а там мешкала птаха Олуша. Піратка Міла жбурнула високо в повітря свою мотузку, і та зачепилася вгорі за край скелі. Вона обережно перебиралась уперед, тримаючи рівновагу. Дівчинка протанцювала перед Олушею всі танці, які вона знала, але птаха лише дивилась на неї. Щоправда, Олуша була рада приходу Міли, але не мала бажання приєднуватися до піратки.
Міла розгубилася. "Іди-но сюди", – гукнув Карлхен. "Нумо, поки що спробуємо виконати завдання зі скарбом морського чудовиська". "І звідки ми маємо взяти той скарб?" – запитала Міла. "О, це легко", – сказав Карлхен. Він узяв кастрюлю із залишком густого супу з мушель і дзвінко вдарив по ній ложкою. Бам! Бам! Море запінилося, і на поверхню виринуло величезне чудовисько. На носі в нього росли мушлі, а його вуха були круглі, як у бегемота. "Це Муркель", – познайомив їх Карлхен. "Він любить густий суп із мушель". "М-м-м", засопіло морське чудовисько, умить незграбно з'ївши все, що було в горщику. "Я можу тобі приготувати ще більше, якщо ти хочеш. А ти міг би нам за це дати на деякий час свій скарб?" – запитав Карлхен. Муркель ствердно закивав головою. Він підійнявся з води і нахилив донизу шию. На ній висіла величезна сяюча перлина. "Незабаром ти отримаєш її назад", – пообіцяла Міла і дбайливо загорнула перлину в свою хустинку. Третє завдання також дуже складне. Як же позбавитись від нашестя мишей? "Ловіть їх, ловіть!" – гукнув Коко. Міла, Карлхен, Бомель, Олуша, Опосум, мавпочки й Коко усі почали перегони уздовж і поперек по замку піратів. Але ніхто не зміг вловити жодної миші. Ова! Міла і Карлхен налетіли один на одного, а інші були занадто повільні порівняно зі жвавими мишами. "Так справа не піде", – невдоволено пробурмотіла Міла. Раптом опосум трохи підняв хвостика. "Тільки не це, всі закрийте носи!" – швидко вигукнув Карлхен. Пролунав звук пшш. Опосум прожогом помчав через оселю піратів і скрізь залишав маленькі смердючі подарунки. Повітря мало настільки жахливий запах, що миші кинулися навтьоки. На заході сонця пірати повернулися. "Отже, Міло, – гучним голосом промовив головний пірат, – чи виконала ти всі завдання?" Міла зітхнула. Їй так і не вдалося навчити Олушу танцювати. І тепер вона не отримає посвідчення штурмана. Олуша також сумно опустила голову.
Люблю тебе все одно, все одно, тихенько наспівував папуга і ніжно почісував дзьобом її пір'ячко. Раптом Олуша почала похитувати своїм хвостиком та стрибати перед Коко вперед і назад. Лише подивіться, вигукнув Карлхен. Оце так, пробурмотіла спантеличена Міла. Пірати також геть оторопіли. Перший іспит складено, гаркнув жадібна голова. І я не бачу тут більше жодної миші, здивувався негідник. Скарб морського чудовиська вони точно ніяк не могли здобути, громовитим голосом промовив Золотий Зуб. Але за мить він витріщив від подиву очі. Міла тримала в руці перлину Муркеля. Бомель тихенько загарчав. Ну-ну, Бомель, пірати вже не викрадуть наш скарб, з посмішкою сказала Міла. Сили небесні, здивувався головний пірат. Дівчисько впоралося з усіма завданнями. Він дістав з-під свого капелюха маленький паперовий сувій. Це твоє посвідчення штурмана. Тримай, ти на нього заслужила. Обличчя Міли засяяло посмішкою, а її друзі радісно застрибали навколо, навіть опосум. Вам не здається, що повітря має якийсь дивний запах? Пробуркотів негідник. Нарешті Міла та її друзі знову опинилися на борту свого повітряного корабля. Ласкаво просимо, капітане Міло, посміхнувся Карлхен. Поряд із кораблем, утворивши фонтан бризок, виринуло морське чудовисько. Дякую, сказала Міла та повернула йому скарб. Вона легенько попестила Олушу за дзьобик, але птаха виглядала геть засмученою. У неї не було жодного бажання летіти назад до своєї затоки. Що скажете? Запитала Міла. Нам потрібен ще один матрос. Пригода, пригода, кректав Коко, а Алуша вже полетіла на щоглу, відчуваючи себе щасливою. Невдовзі вони відчалили від берега і всією командою попливли під вітрилами в ніч. Дякую за перегляд і ваші вподобайки. До нових зустрічей!